Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Друзі, а далі зустрічаємо у нас тут в студії гостю. Сьогодні у нас буде співачка Юлія Донченко. Саме її голос звучить у саундтреці до стрічки «Перед світанком», де народна пісня «Вже сонце низенько» отримала сучасне кінопрочитання. Ну, а давайте зараз ближче з творчістю Юлії самої познайомимося. Про неї невеличка історія, а вже після поспілкуємося в студії.
І почуємо її наживо, голос.
Так.
Юлія Донченко розпочала свою музичну кар'єру на початку 90-х як гітаристка та вокалістка жіночого рок-гурту «Леді», а згодом стала бек-вокалісткою у проєктах «Муслім», «Лесик-бенд» та легендарних братів Гадюкіних. Отриманий досвід надихнув її до створення власного сольного проєкту «Maxima», у якому вона поєднала український характер і сучасне поп-рок звучання. Один із важливих напрямків її роботи – сучасне переосмислення українських народних пісень. Саме цей підхід надихнув на створення короткометражного фільму «Перед світанком», нового прочитання пісні «Вже сонце низенько», присвяченого Збройним силам України. Стрічка розповідає історію юної дівчини, яка проходить шлях від відчаю до вибору свободи і гідності.
Отже, Юлія Донченко з самого ранку вже в нас в студії. Дякуємо вам. І вже ближче більше історії про вас було, Юлія. Ну от ви переосмислюєте народні пісні, даєте їм таке нове сучасне музичне звучання. А за яким принципом ви обираєте, от яку наступну пісню перечитати, скажімо так?
Ну, принцип дуже простий. Я беру пісні, які мені подобаються, яких я люблю, які я знаю дитинства, які торкають мене.
Угу.
Відповідно, я впевнена, що вони торкнуть і вас, і всіх глядачів, в яких є якась глибина, наша українська душа, наша історія, яка нас розкриває, показує. Але проблема в тому, що наші пісні дуже журливі.
Так, так.
І на сьогоднішній день...
Так історія наша склалась.
Так, і от на сьогоднішній день наша історія теж складається так, що ми її маємо переформатувати і вийти з цієї жертовності в позитив, в такий більш агресивний розклад, де ми переходимо з жертви в здорову.
Угу. А як описаєтеся, грубо кажучи, таки в історію для переосмислення, де ви берете ті самі джерела? Люди, народ, з архіви якісь, може?
Ну, у мене насправді 4 дипломи. І так склалося, що я багато вчуся, весь час щось вчуся, щось дізнаюся і розумію от вже з цим, так сказати, ну і досвід вже такий, слава Богу, не
Угу.
І
маленький в житті. І в українській культурі завжди є така традиція, що є вже така жінка, яка вже щось знає і щось може розказати, пояснити сучасному молодому поколінню, підтримати їх, направити, бо молодість – це прекрасно, але вони трошки губляться в якихось сенсах.
от сьогоднішню пісню, так, от така її доля Шевченка.
І сьогодні ви нам поясните.
Ну, я колись навіть на конкурсі якомусь співала цю пісню, вона реально дуже тужлива, так.
Вау!
А ви кажете про те, що ви обираєте те, що ви відчуваєте, що вам подобається, і що ви намагаєтеся не подавати як жертву, так, героїню. І от цікаво, от чому от саме цю пісню ви вибрали для виконання?
Сьогодні я буду її наживо співати на сніданку 1+1, тому що вона не є довга. Насправді пісню для переосмислення ми зробили фільм під пісню «Вже сонце низенько».
Ага. Так, так.
І сьогодні я її не буду виконувати, бо у вас ефір все-таки має свої обмеження, а там в українській народній пісні 8 куплетів, і щоб ми з нашої темної ночі перейшли в світанок нарешті.
Угу.
Угу.
Тому я вибрала, але тема та сама, тема української жінки, української дівчини, скажімо так, яка має, ну, в принципі, в нашій історії, от, я вам хочу вас завести, глянути на один епізод, який в нас є в фільмі, який вийшов, якому присвячується переосмислення наше.
Угу. Угу. Угу.
Це, от, наприклад, історія мавок. От хто такі мавки?
Угу.
Ми знаємо, от у нас в нашій традиції ж є мавки. Ну, всі кажуть,
Ну, це казковий персонаж, ми знаємо тому про Мавку багато чого, але ми давайте зараз перейдемо до того, щоб почути ваш голос. Така її доля на слова Тараса Шевченка, Юлія Донченко Maxima, українська співачка, наживо.
така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Якби ж то далися орлині крила, за синім би морем милого б знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Якби ж то далися орлині крила, за синім би морем милого б знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту.
Отак, от, друзі, слова Тараса Шевченка перекладені в музичну таку історію, яку нам тільки що така надала своєму прочитанню оспівуванні українська співачка Юлія Донченко Maxima. Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую вам. Гарно.
Музичних звершень, рухаємося до головного на ранок.
Дякую.